Перед початком цього відео не забудь підписатися на наш канал, а також натиснути на дзвоник, щоб не пропускати наступних відео. Ну що ж, тепер всім привіт, хто не знає, мене звати Олеся, це канал OLeSyA LiFe. І сьогодні я вам покажу дизайн, ідею дизайну нігтів на Великдень. І для цього нам знадобиться ножиці, декоративний скотч, лаки для нігтів прозорого кольору, зеленого кольору, розового кольору. До речі, замість розового можна взяти будь-який колір, крім е, зеленого. І такого, що буде зливатися із зеленим. І також нам знадобиться ще для декору... для краси, е, нам знадобиться е, чорний лак для нейл-арту. Всі ці лаки у мене від фірми Ноготок. Прозорий лак тон нуль нуль один, зелений лак тон нуль нуль сімнадцять, розовий лак тон нуль одинадцять і чорний лак тон нуль два. Також, якщо у вас, так як в мене, є старий о, дизайн нігтів, у мене це френч, французький манікюр, то його потрібно буде зняти з допомогою або зняття для е, засобу для зняття лаку, або ацетону. У мене це засіб для зняття лаку, який містить в собі ацетон з екстрактом троянди. Також вата, ватні диски, ватні палочки, щоб знімати, і вам ще знадобиться пензлик. І так, в цьому відео у мене руки будуть ось такі кольорові, на камері це погано видно, але ви не зважайте на це, оскільки я щойно красила, фарбувала писанки і крашенки. Ну і не будемо довго затягувати. Поїхали!
І так, ось я вже підготувала свої нігтики до нового дизайну. Ми беремо прозорий лак і покриваємо його на усі нігтики. Слідкуємо уважно, щоб лак не затікав на кутикулу і на шкіру. А також обов'язково нам потрібно промалювати кінчик нігтя. Так манікюр буде триматися набагато довше. Чекаємо, щоб лак висохнув. І так, беремо зелений лак, відкриваємо його і максимально з пензлика, рідного пензлика лаку, ми знімаємо лак і відставляємо цей пензлик в сторону. Беремо інший пензлик для малювання, чим тонший, тим краще. У мене це номер два. <clears throat> Вмочаємо його в зелений лак і просто малюємо травичку. Тобто на кінчику нігтя ми просто малюємо такі рисочки, що і будуть у нас слугувати травичкою.
Ось так повинно получитися. Цей дизайн ми повторюємо на великому і на безім'яному пальчику, як на одній руці, так і на іншій. Чекаємо, щоб лак висохнув. Ну а за цей час я буду стирати лишній лак, лак, який у мене є на шкірі, за допомогою е, ватної палички і е, засобу для зняття лаку. Покриваємо нігті з дизайном прозорим лаком. Чекаємо, щоб він висохнув. Та е, далі ми беремо декоративний скотч. Замість нього можна взяти лейкопластир чи простий скотч. Знаходимо кінець. Відрізаємо кусочок за допомогою ножиців. Цей кусочок може бути любий за величиною, тільки щоб був не замаленький. Складаємо скотч на половину, і тут, де у нас лінія згибу, ми вирізаємо силует яєчка, як щось шаблон є у нас в групі в контактах. Розгортаємо цей наш шаблончик і дуже щільно приклеїмо на безім'яний пальчик. На безім'яному пальчику ми будемо робити яєчка від шаблону, а на великих пальчиках ми будемо малювати від руки. Хоча, якщо ви не такий художник, та як дехто, це я не про себе, я не художник, то можна всюди малювати із шаблону.
Після того, як ми перевірили, що скотч гарно приклеївся до нігтя, що немає ніде ніяких е, таких дірочок, щоб лак міг зайти під скотч, ми наносимо лак на площу скотчу, не, боя, е, не боячись заходити за лінію. Далі, не чекаючи, щоб лак висохнув, ми з нігтика акуратно здираємо скотч. І усе лиш... на нігтику залишається тільки наше розове яєчко, а усе лишнє разом з скотчем ми здираємо. Так робимо і на іншому пальчику. Ну а на великих пальчиках я буду малювати яєчко від руки. Для цього ми відкриваємо розовий лак, чи якого кольору там у вас будуть, будуть яєчка, і максимально забираємо лак з рідного пензлика від лаку. Беремо пензлик для малювання, у мене це номер два, і від руки малюємо форму яєчка. Так, це таки тяжко, але я впевнена, що у вас все вийде. Замальовуємо яєчко. Після того, як ми дочекались, щоб наші яєчка висохнули, покриваємо їх прозорим лаком. І вже на прозорому лаці, який висохнув, ми, чорне, ми чорним лаком з пензликом для нейл-арту, у мене це від Ноготок нуль два, ми промальовуємо контур яєчка, а також всередині ми можемо намалювати якісь узори. Все на ваш вибір. Покриваємо нігті з дизайном прозорим лаком. Ось такий дизайн нігтів повинен получитися.
Ну ось і все, я вам показала дизайн нігтів на Великдень. Надіюсь, він вам сподобався. Не забудьте підписуватися на канал, поставити пальчик вверх, а також натискати на дзвоник, щоб не пропускати наступних відео. Ну, а з вами була Олеся Долс. Всіх люблю, всіх цілую, всім па-па!